Дебілка, блядь.
Может, я что-то не знаю, она мне объяснит, кому алименты не заплатит. Мась, может, у тебя там еще какие-то есть дети? Ты алименты не платишь. <laughs> А я не знаю об этом.
Ох і Бодя, наплодив по всій Україні, може, там на Харківщині.
<laughs>
Друзі, всі ви бачили цю ситуацію. Є відео з телефона, я його все викину, опублікую. Ну, правда, оці дебіли, де їх Клименко понабирав, оцих дебілів, блядь. Правда, в мене слів нема. Ну, це дебіли, просто дебіли. Отак от. Ну, я не знаю, як другим словом назвати. Їхали на блокпосту в Дніпрі, блядь. Я, щоб не стоять в цій пробці сумасшедшій, яку вони штучно створюють, не дай Боже, приліт или ще що-то, там не треба нікому затримуватися на блокпостах, всім кажу. Цих мусорів треба нахер убирати з блокпостів цих. Блокпости отам в Луганську, на мінусі, на нулю, блядь. На Донецькому напрямку, на Покровському напрямку, отам блокпости, поняли? Бо вони, суки, понабирали, блядь, блокпостів собі, отак, цих, і отримують УБД, блядь. Отак, ніде не воювавши. Проїхали блокпост, вони мені поулибалися. Поулибалися. І в Дніпрі вже десь я чую машина, спецмашина. Коли дивлюсь, кажу, ще мусора, побачив ззаді, мусора летять, та їх не пропускайте, кажу. Їх нахер, вони десь спішать, це за мною. За мною там зупиніться, все. Перестроявся з третього ряду, став. Ви превисили скорость. На трукамі, показує трукам. Приносить мені якусь штуку трукам. Кажу, вона як була зафіксована? З рук. З рук заборонено. Дозволено, мусора, кажуть. От вони не навчені. Згідно статті 40 дозволено. Не знаю, є там в 40 статті прописи, що вони мають право тримати в руках трукам там. Ну, оцей бред сумасшедший, я вам випишу 126 за непред'явлення. Ну, показав я їм водійське посвідчення реєстраційний. Все показав. Кажу, подруга, бля, уже нема 126. Далі що?
Ти не повинен був показувати.
Да, я кажу, законні підстави. Законні підстави я покажу згідно статті 35, там 11 пунктів, докази 251, все як полагається. Ну, мусора як мусора. Вона мені лізла, кстати, не знаю, чи буде на відео, отак руками до губ лізла, блін. Щось це саме, закрилась і по вказівкам свого керівництва на телефоні сиділа і там не знала, що робити. Ми повинні вас вилучити автомобіль, блін. Ну, блядь, мене це розриває. Мій автомобіль за власний кошт, куплений мною вже, мій автомобіль вони хочуть забрати. Ну не дебіли, блядь.
Ви там должні за елементи чи за що у вас долг? Де більше, блядь, за елементи.
І ще й дружина сміється.
Дружина он сидить ззаді, сміється, ви, каже, барани, блядь, ну це вже і правда, їй вже це, блядь, не подобається, що вони витворяють. Я не знаю, ну, отакі піар-аси, мусора, яких потрібно буде, я викидував там пост, як в 46-му році їх будуть вішати, будуть знищувати, я вам кажу, як є. І буде цей час. Війну не заканчують чому? Бо війна буде, звісно, з цими піар-асами всередині країни. Обов'язково буде. Вспомните мої слова. І їх будуть знищувати. Щоб мені хто не казав, повірте. Ото квіточки, що там на Волині батько з сином розстріляли мусорів, бо повне відео не покажуть нам люди, як було з самого початку. Бо вони отак спровокували все. А батько, який воював із сином, все бачили смерть в глазах, то що їм завалить це сміття мерзотне українського народу. Та отак. І все. Повірте, а кому втрачати буде нічого, їх будуть валити прямо так і отак зупинили, вийшли, завалили і поїхали. Таке буде. Так що, друзі, отака вона. БЕЗЗАКОННЯ, СПРАВЕДЛИВІСТЬ. Не зря я веду такий канал, блін. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь. Там уже будете в мене шостими, сьомими підписниками на моєму каналі. І будете бачити беззаконня, справедливість всього, що відбувається в нас в країні. Мусора не навчені, воювати вони не вміють. Втекли вони з Маріуполя, з усіх, з Добропілля втікали і собі поробили такі блокпости. Мобільні поробили блокпости і отримують там УБД. Тільки далеко від війни. Отак. Я ж вам декілька разів показував. Маріупольський керівник, блядь, миє в Дніпрі машини на самообслуговуванні в робочий час, отримують по 50 тисяч зарплатні. І вони нам нужні. Так з нашої кишені їм зарплатня. З нашої кишені зарплатня. І ми на це все дивимось. Бігають людей цивільних хапають, відправляють на війну, які самі повинні були захищати з перших днів, іти на мінус, на розмежування, так як гласить стаття 24 закону Нацполіції, пункт 2. Не дай Боже збройної агресії відносно України, держави, іншими державами. Всі підрозділи Нацполіції, всі структури, їхні служби охорони в повному особовому складі повинні вирушити на розмежування, на мінус і захищати нас, бо нам присягу вони дали.
Хочешь прикол?
Спасибо, что они сказали про 40-ю статтю. Не разрешается в руках фиксировать.
Вот.
Отож, якщо водія притягнули до адміністративного за перевищення швидкості, правопорушення зафіксовано поліцейським за допомогою приладу відеофіксації, що знаходився у нього в руках, а не був вмонтований на дорозі стаціонарно, то вібрація під час такого фіксування, викликана саме по причині нестабільного закріплення, може призвести до наявності певної похибки та вплинути на достовірне відображення реальної швидкості руху автомобіля.
Оце ж
Такі дії поліцейського повністю не відображає об'єктивну сторону адміністративного правопорушення, а отже є незаконним та суперечить 40 статті про національну поліцію.
почули, що дружина зачитала.
Воно повинно бути вмонтовано, а ще повинні бути спецзнаки, які показують, що ведеться фіксація на швидкість автомобіля. Нічого такого не було, вони порушили 40-й закон самі
От бачите?
Національної поліції.
Дружина зачитала. Дружина вже краще них знає закони цих мусорів.
Дякуємо, що вони нам нагадали, що вони порушили ще 40-у статтю.
Моя красотулька. Ба. Вона краще мусорів знає закони, блядь. Ось вам, друзі, і подвиг. Що стоїть вивчити закони?
Вони тримають у руках телефони і навіть не можуть зайти.
Вона на своєму телефоні, айфончику тримає, дзвонить керівництву, як, що ми будемо з ним робити? Що ми будемо зробити? Кажу, я рахую 5 хвилин, яких там 5 хвилин, зараз виписуйте постанову, я поїхав. Постанови не надали, це спеціально робиться. А потім бігай, шукай цю постанову, ще що-то. На цю мусорку по-любому буде скарга написана, ну, до цього, до Калюжного їхнього, дебіла, блядь, як його, Петровича. Я вже кажу дебіл, тому що воно дебіл і єсть, де не вбачає злочинів, перевищення службових повноважень цих мусорів. Так що, друзі, от така воно малята справа. Так що давайте, друзі, на зв'язку.